Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати шарф факультету Грифіндор спицями. Матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі до цього відео. Починаємо з набору петель. Спочатку потрібно відмотати десь метр-півтори ниточки, щоб вам точно вистачило. Після цього розміщуємо нитку таким чином на пальцях. Цими двома притримуємо, на цих двох зверху ніби накидаємо її. Беремо наші спиці, дві разом складаємо їх, кладемо їх під ниточку, ниточку перекручуємо, заводимо спиці під ниточкою над великим пальцем і над ниточкою на вказівним, і після цього вертаємо в петельку на великому пальці. Перших дві петельки є, тоді знову під ниточкою на великому, над ниточкою на вказівному і вертаємо в петельку на великому пальці. Знову під ниточкою на великому, над ниточкою на вказівному і вертаємо в петельку на великому пальці. І таким чином ми набираємо всі петлі. Всього для шарфу потрібно набрати 60 петель. Якщо ви хочете зробити його ширшим, то відповідно набираєте більшу кількість петель. Коли всі петлі готові, одну спицю акуратно витягуємо. Починаємо в'язати перший ряд. Першу петельку на спиці ми просто знімаємо, ніяк її не пров'язуємо. Наступну будемо пров'язувати як лицьову. Для цього заводимо спицю за передню стінку петельки, захоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через петельку. Далі в'яжемо наступну як виворотню. Теж заводимо спицю за петельку і ось таким чином витягуємо, як показано на відео. Далі знову лицьова. Заводимо за передню стінку, витягуємо ниточку. Далі виворотня, кладемо ниточку наперед, заводимо спицю за передню стінку і ось таким чином витягуємо. В першому ряді ми будемо чергувати одну лицьову петлю, одну виворотню. Тут більш крупним планом ви можете побачити, як пров'язувати лицьові і виворотні петельки. Остання петелька в ряді, яка по візерунку не мала бути, ми завжди її пров'язуємо як виворотню. Перший ряд готовий. В другому ми будемо в'язати там, де лицьова петелька лицьову, там, де виворотня виворотню. Отут видно, де косичка – це лицьова, там, де вузлик – це в нас виворотня петелька. Отож починаємо.
Першу петельку, як завжди, просто перезнімаємо. Далі по візерунку лицьова пров'язуємо її як лицьову. Тоді виворотня, перекладаємо ниточку наперед і пров'язуємо її як виворотню. Далі знову лицьова, в'яжемо її як лицьову, після неї виворотня, в'яжемо її як виворотню. І так по візерунку до кінця ряду. Пам'ятайте, що остання петелька в нас завжди виворотня. Другий ряд готовий. Тут нас вже дуже добре видно, де лицеві петлі, де виворотні, там, де лицеві косички, там, де виворотні, то ніби такі вузлики. І в третьому ряді ми знову будемо в'язати там, де лицьова, лицьова, там, де виворотня, виворотня. Першу петельку, як завжди, знімаємо, ніколи її не пров'язуємо. Далі по візерунку лицьова в'яжемо лицьову, виворотня в'яжемо виворотню. І так до кінця цього ряду. Всього бордовим кольором потрібно пров'язати 17 рядів. Ви зробите це самостійно, я думаю, ви вже зрозуміли принцип в'язання. І після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. У мене вже готові 17 рядів бордовим кольором. Ось так це має виглядати. Все акуратненько, гарно, така в нас буде в'язка для всього шарфа. І тепер потрібно колір ниточки поміняти на жовтий. Я вже це зробила, зараз розкажу вам як. Просто прив'язуємо жовту ниточку до бордової і кінчик бордової відрізаємо, але залишаємо невелику частинку, щоб можна було потім вузлика заховати. Пізніше у відео я покажу, як це зробити, оцього всього не буде видно. Далі знімаємо першу петельку і так само по візерунку продовжуємо в'язати одна лицьова, одна виворотня, але вже жовтим кольором. Жовтим кольором нам також потрібно пров'язати 17 рядів. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я розкажу, як в'язати далі шарф.
Я вже пров'язала необхідні ряди жовтим кольором, і так зараз виглядає мій шарф. Після цього потрібно знову міняти колір ниточки на бордовий. Ми так будемо в'язати весь виріб. 17 рядів бордовим кольором, потім 17 жовтим, 17 бордовим і 17 жовтим. Всього в мене буде 7 бордових секцій і 6 жовтих. Остання секція завжди повинна бути бордовою. Якщо ви хочете довшого шарфа, то чергуйте кольори більшу кількість разів. Такий шарф, як в мене, матиме довжину 147 см разом з китицями. Мій шарф вже готовий, і зараз я покажу вам, як закрити петлі. Робити ми це будемо з допомогою гачка. Я буду використовувати гачок такого самого номеру, як і спиці. Першу петельку ми просто знімаємо на гачок. Друга петелька в нас по візерунку лицьова. Ми пров'язуємо її лицьовою, пров'язуємо гачком, але точно так само, як пров'язували спицею. Тепер на гачку дві петлі, першу протягуємо через другу. Наступна петелька в нас виворотня, ми пров'язуємо її як виворотню. Пров'язуємо гачком, але точнісінько так само, як ніби ми пров'язували б її спицями. І після цього першу петельку на гачку протягуємо через другу. Далі знову лицьова пров'язуємо як лицьову, першу протягуємо через другу, і виворотня петелька пров'язуємо як виворотню. Знов першу протягуємо через другу. Закриваємо так всі петлі до того моменту, поки на гачку не залишиться лише одна петля. Я вже закрила всі петлі, залишилася лише одна. І тепер відрізаю бордову ниточку, залишаємо досить довгий кінчик і протягуємо її через цю одну петельку на гачку. Все легенько затягуємо і готово. Зараз на прикладі ось цих двох кінчиків я покажу, як ховати ниточки там, де ми змінювали кольори. Для цього нам також знадобиться гачок. Отож, беремо гачок, спочатку ховаємо жовтий кінчик, вводимо гачок під петлі там, де жовтий колір. Ось так два рази я протягую цей кінчик під петлями.
Після цього кінчик ниточки я розділюю на дві частинки, вводжу гачок у виворотній ряд, дуже важливо зробити це саме у виворотній ряд, один кінчик витягую і тепер з цих кінчиків зав'язую два вузлики. Все лишнє просто обрізаємо. Ось так виходить, навіть не видно того місця, де був кінчик. І тепер ховаємо кінчик бордового кольору. Теж беремо гачок і ховаємо його під рядами там, де ми в'язали ниточкою бордового кольору. Я ось так два рази протягую його під рядами. Потім виводжу той кінчик там, де в нас була виворотня петля. Розділюю його на дві частинки. Одну частинку знову протягую під виворотньою петлею і зав'язую два вузлики. Все лишнє просто обрізаємо. Ось такий виходить результат. З жодного з боків не видно, що в нас тут були якісь вузлики. Все акуратненько. Таким чином ми ховаємо кінчики по всьому шарфу, там, де ми змінювали колір ниточки. Тепер зробимо китиці для шарфу. У фільмі вони були жовтого кольору, але мені більше чомусь подобається з бордовими, тому я буду робити бордові. Для китиць я нарізала ниточки 35 см довжиною, це якраз оптимальна довжина. Тепер беремо одну ниточку, складаємо її рівно навпіл, беремо гачок, все гарненько рівняємо, щоб точно навпіл була складена. Заводимо гачок під петлі останнього ряду на шарфі, захоплюємо нашу ниточку складену, витягуємо петельку і тепер кінчики ниточки протягуємо через петельку, ось так, як показано на відео. Все затягуємо, і в нас ниточка вже прикріплена. Беремо наступну. Так само складаємо її навпіл рівнесенько, вводимо гачок у наступну петельку на шарфі Витягуємо цю петельку, що ми зробили, і кінчики ниточки протягуємо через цю петлю. Все гарно затягуємо. Знову беремо ниточку, складаємо її навпіл, вводимо гачок у наступну петельку на шарфі, витягуємо ниточку через неї і протягуємо кінчики ниточки через петлю, яка в нас утворилася. Все гарно затягуємо. І таким чином ми приєднуємо ниточки по всій ширині шарфа. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, що робити далі. Я вже приєднала ниточки по всій ширині, але, як бачите, вийшло не дуже рівно. Це нічого страшного, просто гарненько потрібно все розрівняти, ось так рукою. І зараз будемо підстригати. Починаємо з того місця, де в нас найкоротші ниточки, і по них підстригаємо по всій ширині шарф. Тепер кожну ниточку потрібно розділити на волокна, щоб китиці були пишними. Я це буду робити вручну, ось так пальцями розділяю, але якщо ви не хочете довго з цим гратися, то можна взяти густий гребінець і просто гарно прочесати всі ниточки. Але робіть це дуже обережно, щоб не пошкодити шарф. Я вже розділила всі ниточки на волокна, ось так це має виглядати, і тепер починаємо в'язати китиці. В мене вже одна готова, ось так вона виглядає, зараз покажу, як її в'язати. Просто відділяємо кілька ниточок розділених і зав'язуємо вузлик так, як показано на відео. Стараємося, щоб сам вузлик був максимально близько до основи, там, де починається вже шарф безпосередньо. Всього я буду в'язати 10 таких китиць. У вас це може бути зовсім інше число, їх можна зробити товстішими або тоншими. Я буду робити 10.
Ось так виглядають вже готові китиці. Точно такі самі маніпуляції ми проводимо з іншого боку шарфа. Шарф Гаррі Поттера готовий. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки і діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.